О, рекламна агенція! Незабаром новорічні свята, і можна було замовити банер. Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про банери. Наближаються новорічні свята, тож час замовити фотозони. Дивіться, які фотозони ви можете замовити у нас.
Хочете, щоб ваше свято засяяло ще яскравіше? На нашому сайті вже доступні святкові макети до Різдва, Миколая та Нового року. Барвисті дизайни, сучасні стилі і святковий настрій – усе, щоб здивувати клієнтів і створити особливу атмосферу. Заходьте просто зараз і обирайте найкраще.
А як вони виготовляються в нас, ви також можете подивитися в наступному відео. До речі, у нас ви можете замовити не тільки фотозони з нашого наявного каталогу, а також індивідуальну розробку під вас, під ваше свято, під ваш будь-який розмір. Звертайтеся у приватні повідомлення, і наші менеджери проконсультують вас щодо деталей. До будь-якої фотозони ви можете замовити собі ось такого красеня, ростову фігуру, яка прикрасить будь-яке свято. Це може бути будь-яка фігура, не тільки такий красень, а можливо щось і креативніше.